Релаті вислови про мову відомих письменників. Ну що, здавалося, слова. Слова та голос більш нічого. А серце б'ється. Ожива. Як їх почує. Тарас Шевченко. Мова росте елементарно. Разом з душею народу. Іван Франко. Хто мови своєї цурається, Хай сам себе стидається. Олесь Гончар Слово, чому ти не тверде криця, Що серед бою так ясно скриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здіймає кражі голови з плеч? Олеся, українка Боринить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Олександр Колесь. Рідна мова на чужині ще милішою стає Павло Грабовський найбільше і найдорожче добро. Кожного народу. Це його мова. Панас Мирний. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирає мову. Ліна Костенко. Мова втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Максим Рильський. Як добре на душі, коли немає боязні за слово праведне, що визряло в тобі. Дмитро Павличко. Яке прекрасне рідне слово. Воно не світ, а всі світи. Володимир Сосюра Слово то мудрості промінь, слово то думка людська. Олена Чілка. Яка чудова наша рідна українська мова!